Штучний інтелект. Цікаві факти. Штучний інтелект, як сучасна технологічна реальність, переплітається з нашим повсякденним життям, від вибору фільму до автоматизації виробництва. Його потенціал відкриває нові перспективи для інновацій, але також ставить перед суспільством численні етичні та соціальні виклики. Термін «штучний інтелект» був вперше використаний на конференціях у Дартмутському коледжі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Одним з ключових компонентів штучного інтелекту є машинне навчання, яке дозволяє комп'ютерам навчатися на основі даних та вдосконалювати свої навички без явного програмування. Штучний інтелект широко використовується в робототехніці, де він допомагає роботам виконувати завдання, що раніше вважалися можливими лише для людей. Розвиток штучного інтелекту грає ключову роль у розробці та вдосконаленні систем автономного керування для автомобілів, що може покращити безпеку на дорогах та зменшити кількість аварій. У медицині штучний інтелект використовується для діагностики хвороб, аналізу зображень та розробки персоналізованих лікувань. З розвитком штучного інтелекту виникають етичні та безпекові питання, такі як конфіденційність даних, ризик автономних систем та можливість зловживання технологією. Штучний інтелект учиться грати в ігри краще за людину. Наприклад, шахи Deep Blue обіграв чемпіона світу Гаррі Каспарова в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Одні з найпопулярніших голосових асистентів, такі як Siri та Alexa, базуються на технологіях штучного інтелекту для розпізнавання мови. Люди можуть почуватися емоційно пов'язаними з машинами, що значно зменшує їхню взаємодію з іншими людьми. Штучний інтелект може відвернути людей від реальності та погіршити усвідомлення смерті. Від створення музики до малювання картин, штучний інтелект використовується для творчих проєктів в різних галузях мистецтва. Розробники використовують штучний інтелект для створення відеоігор, де персонажі навчаються реагувати на дії гравця більш натурально. Штучний інтелект вже зараз може допомагати перекладачам у реальному часі, що сприяє кращому спілкуванню між людьми з різних країн. Потенціал штучного інтелекту ще далеко не вичерпаний, і його розвиток продовжується з кожним роком, що відкриває нові можливості і виклики для людства.